Хей, йоу, everybody! З вами Ден Забагаті, залетіли ми в режимчик е, спасати брейнротів. Правда, незвичайний, да? А як бачиш, тут у нас є з тобою лава. Лава, і нам треба пригати з тобою на такі островки, виходить, і е, збирати собі брейнротів. Так, в мене поки що база пуста, абсолютно нічого в мене немає, тому давай дивитися, що ми можемо собі купити. Так, тут ми можемо собі прокачувати швидкість, як ми бачимо, да, як в звичайному е, Escape Tsunami. Так, чекай, чекай, чекай. Давай хоч оцього пацана одного спасемо, хоч щось. Щоб у нас хоч щось було, і, в принципі, поставимо собі уже первого брейнрота, щоб приносив нам з тобою якісь то і гроші, да? Ставимо бемс пацанчика, нобіні піцаніні. При тому, що й, походу, золотий він у нас. Дивись, в пацані вообще є, дивись, секретки, джоб-джоби. Солідненько, солідненько. А так, а що ми можемо ще робити? Ми їх можемо прокачувати? Да, ми теж їх можемо з тобою, дивися, прокачувати. Правда, чомусь він... О, дивися, пішов качатися. Ну давай підкачаємо його легенько, і скільки, і скільки він нам приносить? А, ну дев'ятнадцять баксів в секунду. Непогано, приносив один бакс. Так, дивіться, у нас скоро заспавниться Celestial. А, нас просять, типа, зібрати двісті баксів для того, щоб, напевно, нас обучити, показати, що ми можемо прокачувати собі швидкість. Ну, давай. Окей, в принципі, пройдемо з тобою ці початкові квести. Бемс, плюс один speed, і, в принципі, ми можемо з тобою уже робити собі ребітки, коли в нас з тобою буде сорок одна швидкість. А. <laughs> Ну, пацан нам рішив, рішив помогти, да? Ні, давайте попробуємо самі. Давайте справді, я хочу попробувати сам позбирати взагалі цих брейнротів. Мені для себе взагалі цікаво потестувати цей режимчик. Так, ой-ой-ой, ой-ой-ой. Бемс, все, вилізли. Чекаємо. А, так зверху іде таймер, ти поняв? Тобто таймер у нас є. І там ми можемо, в принципі, розуміти, коли нам треба тікати. О, диви! Як високо тут підіймається лава! В наступних аренах, да? Кстати, диви, яка ось у тріпотропа є, двадцять баксів в секунду. Так, які шанси в мене буде стирити рейра? Ось у сто баксів. Ух ти йо. Ух ти йо. Ух ти йо. Ух ти йо. Заліз. Нормально. Нормально, засейвилися. Так, що ми тут бачимо? Дивись, сто баксів є. Е, що там ще? сто з копійками, да, вроді? Так, ну я бачу лише бир-бир потапімів. Я би спробував би далі піти. Давай ризикнемо. Давай ризикнемо, попробуємо, можливо, якось епіка підлутати. Воно, диви, як пацан на швидкості полетів просто. Просто пацан полетів. Опа, опа. Срочно, чотири секунди. Залізли. Так, дивися, тут є ось свиніні бомбардіні. Вона приносить майже сімсот баксів в секунду. Непогано. Я собі думаю, або її підтирити, а може далі піти? Нам по факту треба хоча б хоч любого брейнрота, да, собі залутати, якщо бути серйозно. Так що, опа, диви, що я бачу. Але сім секунд, сім секунд. Залізу я, успіну, не успіну. три, два, все, не успіну. Сюди лізем. шістсот п'ятдесят баксів.
А, ну, як будто би отого кальмара було би прикольно взяти, да? Давай поки оцього візьмемо брейнрота, авокадіні Гуфо. шістсот п'ятдесят доларів він приносить. Ще подивимося, можливо, успінемо взяти ще ось того брейнрота. А, він пропав. Все. Ух ти йо! А що так швидко? А, це типа глобальна, да, лава? Типа мені хана. А, ні, нормально. Ні, ні, нормально, не високо, бачиш? Це на оцій арені було би дуже високо, поняв? Он воно як. Так, дві секунди. І, в принципі, я думаю, що треба все- все-таки сейвити цього брейнрота. Хоча, дивись, воно є свініні бомбардіні. Він приносить шістсот сімдесят п'ять. При тому, що він золотий, так що вибачай, авокадіно, ми беремо тобі заміну. Опс. Побігли. Побігли, побігли, побігли. Треба сейвитись. Оп, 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 оп. Залізли, непогано, слухай. Отаку свиня, свиняку нам треба засейвити по любаса. От прям по-любому треба. Дивись, він приносить нам грошей. Це ж вообще жесть. Бо в нас стоїть брейнрот нубіні піцаніні, який приносить там, не знаю, дев'ять коїнів в секунду. І це прям, ну, смішно, смішно, так що смішки смішками, а треба сейвити. Так, дві секунди, успіти би! Успів. Нормально? Вроді, вроді нормально. О, да, нормально. <laughs> Проходим, проходим. Так, побігли, лава пропала. Кстати, дивися, який! Одну тисячу приносить, пацан. Так, ладно. Ой-ой, ой-ой, халепа, кепські, кепські діла. Нормально. <laughs> Дві секунди. Дві секунди і буде потоп. Потоп лавляний. Також, друзі, хочу вас відразу ж попросити, поки ми сейвимо цього крутецького брейнрота, підписатися на канал, втикнути свого вподобайдена. Ну і звісно ж можете написати в коментарях, який ваш улюблений режим, бо в наступній серії, точніше в наступному відосі, ми розпочнемо з того, що ми будемо обирати режимчик саме по вашим коментарям. Так що залітаємо, пишемо коменти. Можливо, наступний відос запишеться саме з вашою улюбленою грою. Так, let's go! Let's go, let's go! Три секунди. Не вспіну, да? Залізти б, залізти, залізти. Успів. О, серйозно? Я прям, прям в кінці помер. Це жесть. Це жесть! А чого воно так виросло? Де моя свиняка? Нема моєї свині, да? Поняв. Все. Все, побігли отсюда. Профукали ми з тобою свиню. <laughs> Це жесть. Ладно, давай хоч цього поставимо флурі-флуру. Хай уже нам приносить кеш. У нас є шість тисяч, кстати. шість тисяч. Давай-ка, може, того трішечки швидкості, може, підкачаємо. Так, що ми можемо? Ну, п'ять спіда взяти. Я думаю, що можна на всі бабки взяти скорость, да? Все, а ну? Ну, слухай, в принципі... В принципі, непогано. Але, як то говориться, хотілося би бути і пошвидшим. Так, давай візьмемо три патропу.
п'ять баксів в секунду. В принципі, ок. Чи може далі піти? На рейри якісь. Давай на рейри підемо. Давай викинемо цього тріпатропу. Бо у нас воно вже є, типа, один нубіні піцаніні. Так, заспавнився, кстати, Селестіал. Лілі, Ліріла п'ять баксів, а, чотири бакса в секунду. В принципі, в принципі, швидкості у нас вже тепер достатньо. Я думаю, що нам би дельфіна би оцього сейванути. Було би прям как будто би толково, ні? По двісті п'ятдесят баксів. Хоча воно є. О, ось о, дивися, є хто. Кактус Хіпопотамо, він приносить п'ятсот баксів. Так, нам треба його. Бо ті епіки даже близько не стоять. Бо нам особо далеко, як ти бачиш, і бігати не довелося. І брейнрот солідний, так що забираємо тебе, дружище. Будемо нести, нести, сейвити. Так, тут не будеш, да, лави? О, тут теж лава. Дві секунди. Успіну? Успів. Просто в останніх секундах. <laughs> А я не бачив, поняв? Мені показало, що тут не буде лави, і за цього я просто далі побіг. Так, побігли. Побігли, let's go, let's go, let's go, let's go. Капто гіпопотамо, сейвимо пацана цього собі. Отлично, отличненько. Тепер у нас є з тобою уже три брейнроти, які нам, ну, приносять уже непогані гроші. Я би навіть підкачав би оцього пацана, думаю, що на рівень десятий, цього можна теж легенько, ну і цього декілька разочків отакого підкачати, правильно? Ну а що, хай приносить, хай кормить нас. Так, що у нас є по грошах? дев'ять тисяч. дев'ять тисяч, дев'ять тисяч, ну, це плюс п'ять ще спіду. Так, що у нас тут є? Crazy Shop. А, п'ять мільйонів. Поки рано, все, питань нема. Так, а тут ми можемо, виходить, продавати, продавати своїх брейнротів. Ну, понятно, в принципі, все те саме, що і в Escape Tsunami, да? Я думаю, що зараз нам би було б непогано протестувати і попробувати добігти подальше. Давай спробуємо. О, диви, халява. Халява. О, давай. О, давай. <laughs> Спасибі. Слухай, даже, даже бігти не довелося. Нам все відразу же ж пронесли прямо в руки. Так що ставимо собі цього брейнрота. І тепер у нас є плюс ще один рідкісний брейнрот. Я би також би його собі легесенько підкачав. Отако, думаю, що сразу на рівень тако десятий, в принципі, непогано. О, у нас дивись, скільки вже грошей! вісімдесят тисяч! Так ми зараз же ж з тобою підкачаємося, диви, бемс, бемс, все. Так, ну, ні, я не хочу, не хочу, не хочу ваших подарунків. Дякую вам велике за вашу підтримку, але мені цікаво порозвиватися самому, да, як то говориться, від самого нуля. Бо якщо ви мені зараз подаруєте просто якогось потужного брейнрота, весь смисл пропаде. От реально, мені зараз цікаво просто добігти якомога дальше, а ви мені зараз дасте брейнрота, я зараз її вкачаю максимальну швидкість, і я буду прям вообще жорсткий перець. Так, так не цікаво. От реально, так не цікаво, але дякую за ваші такі пропозиції. Так, залазимо. Е, ну слухай, досить швиденько ми з тобою добралися сюди. Я думаю, що ми зможемо навіть спробувати добігти до легендарної арени. Це у нас епічна арена. Слухай, ні, непогано ми йдемо. Реально непогано, прям хорошо.
Ух ти йо, а тут уже диви, які камінюки, глиби високі. Заліз, еле заліз. Кстати, диви, яка свиніні бомбардіні діамантова. Так, пацан, успокойся, успокойся своїми подгонками. Бо десь він приносить там, дивися, шістсот з чимось <laughs> тисяч в секунду. Це прям занадто багато. Да, а тут, бач, тут треба jump вкачувати. Типа тут мені нереально щось зараз собі заполучити. Так що доведеться, доведеться поки що щось вибрати собі на епічній арені. А діамантова свиніні у нас пропала. Кстати, пацан теж все пропав. <laughs> Непогано, непогано. Так. Так, зараз, зараз на, на міфічній арені буде підніматися лава. Да, ось, дивися, далі аж. Мені би jump вкачати, слухай. Було б прям би толково. Так, а що в нас тут є? Ну, можна оцю сову взяти. Не успіваю, не успіваю, не успіваю, успів. Так, давай прицінимося, що я можу собі взагалі на цій арені взяти? Ну, що прям якогось такого солідного брейнрота я зараз і не бачу. Хоча оно, дивись, у нас є както гіпопотама, який вроді приносить сімсот баксів в секунду, да, бо він зачарений. Давай ліпше ми, мабуть, собі візьмемо ось оцього брейнрота, авокадіні, антилопіні. І в принципі, в принципі, в принципі... Ой-ой, ой-ой, ой-ой. Залазь, залазь дві секунди. Так, чи є нам зараз смисл е, ризикувати раді ста баксів в секунду? М-м, я думаю, що немає. От реально, я думаю, що немає. Дивись, там, кстати, ще один такий самий както гіпопотаму, дивися. Заспавнився, кстати, ще один Celestial Brainrot. Але до Celestial Арени нам ще з тобою як до неба рачок говориться. Так що сейвимо цього брейнрота і заносимо собі його ось тако на базу. І збираємо грошики. Скільки у нас грошей? триста, п'ятсот тисяч, шістсот тисяч! Слухай-ка, так я щас отакого дивися. Бемс. Цього легесенько, отако цього легесенько, оцього отакого легесенько підкачаю. А, та все, слухай, шістдесят тисяч у нас осталося. Давай знову зберемо бабки. Гроші, гроші, гроші. І в нас є з тобою триста тисяч. За триста тисяч ми можемо що зробити? Ну, швидкості собі забафати трішечки. Так, тут уже грошей не хватає. Ну, тако по одному можна, можна підкачати. Так, сімдесят чотири швидкості. А де мені взяти буст на jump? А? Питаннячко. Я поняв. Треба rebirth. Типа з кожним ребітхом, кстати, нам треба Бонека Амбалабу. Нам треба Бонека Амбалабу, щоб зробити ребітха собі. Так що беремо цього брейнрота і сейвимо, сейвимо собі на базу. Цікаво, а брейнроти пропадуть, якщо я ще зроблю ребітха? Ану? Пемс? А, ні, пропадає лише один брейнрот, поняв? Той, що потрібен був для ребітха. І швидкість у нас також, як ти бачиш, пропадає. Тому доведеться заново собі її прокачувати. Так що, грошей у нас, в принципі, багато, один і чотири мільйони. Давай сразу на всі бабки вкачаємося. А, все? Да, реально все. Ну давай ще по п'ять швидкості, тако легесенько. Підкачаємо все. Так будто би good, і на всі гроші підкачаємо ось цього брейнрота. п'ятдесят тисяч в секунду. Ти розумієш, які це вже бабки? Це вже шалені гроші.
Так, let's go. У мене вісімдесят швидкості. Ти диви, як я проходжу. Просто до епічної арени доскакую. Уже. Так, це у нас зараз буде легендарна арена підійматися на максимум. Так що ось вона прям сразу перед нами. Не знаю, чи нас зараз вийде взагалі допригнути до легендарного брейнроту, але ми спробуємо. Ми спробуємо, а там буде видно. Побігли? Ні, тут не, тут не хватає. Не хватає, не хватає висоти. О, заліз! Заліз! Диви! Легенду яку взяли. Легендарочку. Опа! Допригнули. Кстати, дивися, що там я бачу. Бомбардіро крокоділо, слухай-ка, ну він вроді приносить прямо вообще хорошо. А ну, почекай, почекай. десять тисяч в секунду першого левела, чуєш? Викидаємо цього, беремо лучше бомбардіно собі. Беремо оцього бомбера, беус. І всю. І красота. Брейнрот на першому рівні приносить десять тисяч в секунду. Ти розумієш, ми його зараз підкачаємо, та ми взагалі будемо бізнесменами. Гроші будемо просто гребсти лопатами, так що... Щас все нас буде. Щас нас все нас буде. Щас саме головне його просто засейвити, цього брейнрота. Так. Rare арена, Комоновська арена і засейвили. Засейвили брейнрота, йо-моє. Так, ставимо цього перця. Давай зберемо трішечки грошенят з нашої бази і відразу його прокачаємо. Давай на всі гроші. От цікаво. О, так диви! шістсот тисяч він нам приносить в секунду. Так все, бідне життя нам уже <laughs> не грозить, получається, да? Ну, получається, що так. Давай цих ще легесенько тако підкачаємо, щоб хоч щось теж приносили. Та й в цілому, дивися. Непогано у нас вже база, дивись, дванадцять лямів. Просто дванадцять мільйонів. Так, можу зробити ребітха? Конечно, конечно можу. Так, тепер нам треба Балеріно Капучино. Це легендарний, по ідеї, брейнрот. Так що, давай-ка, давай-ка потратимо трішки грошеняток. Кстати, давай сразу візьмемо собі, вкачаємо два брейнрота, щоб нести могли. Ну а що нам? Нащо нам два рази бігати, коли ми можемо разочок збігати і сразу принести собі, правильно? Так, Балеріно Капучино це ж, по ідеї, як легендарний брейнрот. Так що нам треба сразу бігти на легендарну арену і пробувати шукати її саме там. Let's go, let's go, let's go. Слухай, дев'яносто дві швидкості у мене. Там воно вже пацан поніс щось цікавеньке, сімсот баксів в секунду приносить. Так, ми вже на легендарній арені. Опс, опс, дивись, без ніяких питань, без ніяких проблем. Ми з тобою з легкістю залазимо. А чи зможемо ми з тобою на міфічній арені залізти? Цікаво. О, бачу балеріно Капучино. Все, цього пацана ми відставляємо в стороночку. Зараз будемо ногу у нас стоїть. Так, міфічна арена у нас зараз буде підійматися по висоті, да? Так, балеріно Капучино беремо собі.
А, поняв, да? Поняв, да, що зробили? Оце гавнюк. Оце реально гавнюк. Щас, ти подожди. Подожди, подожди. Щас я собі швидкості вкачаю. Ти що думаєш? Що я бублик? Не, братуха, ти помиляєшся. Щас все буде. Let's go. У мене вже сто чотири. сто чотири. Так, три секунди. Опс. Ой, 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 ой. Перестарався. Нормально, нормально успів. О, цікаво, я допригну туди? Попробуємо? Давай. Оп, я даже перепригнув. Ти поняв? Я даже перепригнув. Я не очікував, що я реально допригну. Ладно. Попитка номер три в пошуках балеріно капучино. Так, посунься. Посунься, Дензо біжить. Так, легендарна арена. Е, балеріно. О, бачу, диви, міфічна арена. Як залізти? О, вроді заліз же ж, да? А ну чекай, опс. Тралалео, тралала, п'ятдесят тисяч в секунду. А, поняв, не допригнув. <laughs> Йо-моє, оце, ото нормальний уже брейнрот. Ото справді хороший уже брейнрот, який буде приносити прям солідні гроші. Так, я хочу собі якогось нормального брейнрота, бо зараз в мене із самого такого толкового це лише е, крокодило бомбардіро. От він приносить непогано. Порівняно з тими, що в мене було, то він приносить прям вообще хорошо. Так, а як залізти? О, отак от залізти, да? Залазимо сюди тако і починаємо потихеньку, хотів сказати, паркурити. Але, як ти бачиш, паркур це не моє. Так що збираємо гроші, збираємо гроші і прокачуємо собі ще, ще трішечки швидкості. О, так уже так дорого. Йо-майо, вже і справді дуже дорого. Давай тоді лучше крокодила бомбардіро підкачаємо за ці гроші. Він уже нам приносить з тобою один і вісім мільйона в секунду. А це вже воно. Оце реально воно. Так, ну що, let's go. Let's go до міфічної арени. Воно ж пацан уже поніс солідне таке, да? Давай. О, кстати, для ребітха. Заберем. Забираємо. Залазим, залазим, залазим. Ну, ладно, давай візьмемо. Давай візьмемо оцих двох брейнротів. О, диви, що там стоїть. Так, чекай. А, я завтикав. <laughs> Я завтикав, що має лава піднятись саме на легендарній арені. Йо-моє, а це реально нубасик. Ну і що ж, друзі, в принципі, на цьому ми будемо закінчувати нашу серію. А тобі, звісно, якщо сподобався відос, не забувай підтримати його своєю вподобайкою. Ну і звісно ж, в коментарях ти можеш написати, чи варто продовжувати далі знімати цей режимчик, чи не варто. Все залежить лише від ваших вподобайденів і коментарів. А з вами був Дензо, всім до нових зустрічей і всім пока-пока.